Огляд ароматів, які буду представляти до продажу. Є жіночі, є люкс, є оригінали. Ціни від, є сумочні варіанти. Ціни від трьохсот п'ятдесяти чи триста двадцять. А, ще є по триста двадцять і до трьох тисяч оригінали. Чоловічі, жіночі, унісекс є. Тестера, аромати для будинку, брасматики та бальзами для губ. Все, кого що цікавить, пишіть мені, будь ласка, в особисті повідомлення або чекаю вас в прямому ефірі в групі «Квітковий дивокрай» сьогодні. Думаю, сьогодні вийду, тому що вчора готувала <laughs> товар для показу, ну, ближче до вечора.